Всім привіт, друзі! Сьогодні до вас з коротенькими новинами. З'явилася інформація на офіційному сайті про 3D-обвіси, про які я, в принципі, казав, і ходили, так би мовити, слухи. Да? В цілому є відос, я відос подивився, ну вмикати його не буду, тут нема нічого, в принципі, цікавого, просто показують там, як їх використовувати і так далі. Ну, в принципі, зараз давайте ми пошагово, да, покроково, так би мовити, подивимося, що це таке, навіщо воно нам потрібно, і такі подведемо, так сказати, ітоги. World of Tanks робить черговий крок на шляху до створення унікального стилю для вашої техніки з елементами зовнішнього вигляду нового типу 3D-обвісами. Тепер ви можете встановлювати 3D-обвіси у спеціальні слоти на все більшій кількості техніки, комбінуючи їх із 2D-стилями і іншими 2D-елементами зовнішнього вигляду. Перші 3D-обвіси можна буде отримати під час новорічного наступу. Ну, це мається на увазі в новорічних коробках, скоріш за все, це вони будуть і там. І, можливо, будуть якісь там задачки, де ви теж зможете їх дістати. Можливо, буде <clears throat> новорічний, вибачаюсь, новорічний календар, адвент, цей календар, де ми відкривали кожного дня одну ячеєчку і якийсь подаруночок діставали. Я думаю, там таке буде теж реалізовано. Ну, скоріш за все. Що таке 3D-обвіси? Це декоративні об'єкти, що встановлюються на техніку зі слотами до них. Коротше, нічого вони по факту не дають. Це буде... Ви будете заходити в елементи зовнішнього вигляду, там, де 2D-стилі, 3D-стилі, деколі, надписи і так далі. Там будуть 3D-обвіси. На ці 3D-обвіси, вони будуть для танків. Зараз список танків я вам покажу. І ви будете на от спеціальний слот, який розташований на масці гармати або башті. Другий слот – це розташований на башті або командирській рубці і розташовані на корпусі, універсальні слоти. Принцип той самий, як ми вішаємо деколь. Коли ви вибираєте деколь, у вас з'являється хрестик на танчику, куди ви можете його приклеїти. От буде приблизно та сама байда із цими 3D-обвісами. Перша партія техніки з підтримкою 3D-обвісів має 5 слотів. У майбутньому їхня кількість може змінюватися залежно від розміру і форми танків. Ну, понятно. В принципі, 3D-обвіси. Тут у нас ось італьянчик наш, да, Ріночеронте, є БЗ. Ну, це приклади просто, і Леопард.
Якісь ось радіолокатори, морський радар, військовий мопед, ракетний блок, протитанкова гармата, ну і так далі. І це все приблизно буде виглядати в ось от такому стилі. Прикольно це? Ну, прикольно. Ну, да, дійсно прикольно. Кому цікаво буде, зайдете в відосику, подивитесь, там це все показано. Да, воно прикольно, нарисовано воно прикольно, да, воно красиво. Ну, є 3D стилі. Чому ці елементи просто не додавать було до 3D стилей, до нових, наприклад. Навіть уже якщо на то пішло і Wargaming клепає по 2-3 стиля, по 4 навіть на один і той самий танк, то чому б уже й п'ятий туди б не уліпить? За цими просто новими елементами зробайте просто 3D стиль і все. Навіщо займатись цією ерундою, незрозуміло. Є деколі, є емблеми, є надписи, є, ну, це все, їм ніхто не користується. Ну, мало хто. Маленький відсоток гравців користується там деколями і тому подібне. Тому що не всі деколі можна, наприклад, нанести на 2D стилі, тільки на камуфляжі і ну, от такого плану. Тут 3D-обвіс можна буде на 2D стиль наліпити. Ну, от і, в принципі, все, то, що не то, що навіть це плюси, а так. Система рідкості комплекти. 3D-обвіси мають три категорії рідкості, позначені кольорами. Рідкісні, епічні, легендарні. Вони нічого не дають, легендарні тільки максимум, що буде, це унікальні візуальні або звукові ефекти. Там малось на увазі, в відосі казали про це, там при пострілі, при знищенні танка, там якісь будуть активуватись на початку бою, ну і так далі. Просто там, наприклад, вогонь, ось як тут є гітара-вогнемет. От, наприклад, буде просто, коли ви будете знищувати, наприклад, супротивника, з вогнемета з цього буде таке вогонь, ну як з вогнемета, в принципі, все, язики пламені, як то кажуть. Да? Там, або як тут, ось heavy metal, теж буде вогонь із оцих труб, не знаю, вихлопних, ну, неважно. Красиво це? Ну, красиво, да, воно дійсно круто виглядає, там концертні колонки, барабанна установка, студійне освітлення, воно круто виглядає, но потрібно воно? Ні. Дає воно щось вам для танку? Ні. Воно ні на що не впливає, ні на точність, ні на маскування, ні на що. Це просто 3D-обвіс, який вам в цілому буде не потрібен. Все.
Не більше, не менше. Список танків, які будуть доступні, я так розумію, це вже буде ось в оновленні, да, в тому, що буде новорічний наступ. Тут і Хорішечка є, да, і ФВшечка 215, і Каро, і 260 об'єкт, на якого, кстати, нема 3D стиля. Там Фошик 155, на якого теж нема 3D стиля. Ну, які тут ще, на кого тут ще немає 3D стиля такого, щоб от сказати, що його немає. А мабуть, на всі є. А, Хорі, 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 Хорі. Та й, мабуть, все. І, мабуть, все. На всі інші. А, і на ВЗ-113 ФТ, на ПТшку китайську, по-моєму, теж, якщо я не помиляюсь, немає 3D стиля. На всі інші танки є 3D стилі. Потрібно будуть ці 3D обвіси? Я сумніваюсь. Якщо б вони, от якщо вже Wargaming іде на цей крок і вводить 3D-обвіси, ну аби вони давали якийсь ефект, наприклад, там до маскування, до там точності, до там, не знаю, там швидкості польоту снаряда, неважно на що, ну аби вони просто впливали на щось, а не просто візуально, так би мовити, радували вам глаз. Да? Ну, от, наприклад, якщо ми беремо тут, я замітив, бачатик є, да, об'єкт 261. Якби come on, це арта, вона весь бой проводить в снайперському режимі, він не буде бачити цей 3D-об'єкт, він йому нафіг не нужен, а коли він буде валить, коли ви будете проігрувати, і арта оставатиметься одна в бою, і він буде валить, як дурачок по карті кататися на цьому бачаті, то йому буде не до 3D обвісів просто, йому буде не до цього, він поїде топитися, йому буде все одно, він в 3D обвісі, в 2D стилі чи взагалі без стиля. Навіщо це просто Wargaming ви вводите? Я не розумію просто. Це, ну, сама тупа херня, яку ви просто вводите от взагалі. Нахріна? Є класні 3D стилі. Якщо ви вже ліпите їх, да ліпіть далі. 5, по 5, по 10, по 6 клейте, на одні ті самі танки робіть, неважно. Но зачем 3D обвіси? Навіщо? Ви їх будете додавати в новорічні коробки. Соответственно, цей 3D-обвіс буде заміняти якийсь елемент нагороди, яка була там в тому році, наприклад. Да, я надіюсь, це буде не голда. Голда буде, я думаю, стабільно 250 гарантовано.
Ну, я не розумію просто, навіщо це. Ну, реально, я не понімаю. От якщо я ну, я не понімаю. У мене нема просто слів навіть, що тут додавати, тому що, ну, це сама тупа фігня, яка буде в 25-му році. Ну реально, мало того, що новорічні коробки, танки, там кусок лайна просто, ну там практично всі танки, там ні за що зачепитися. Нема цікавих танків в цьому році, нема, їх просто нема. Нема цікавих машин. Так ще й 3D обвіси, це вже так кардинально вистріл в голову сразу, щоб уже дострелить, добить, тому що, ну, блін, ну, come on, ви серйозно? Я ж ще раз повторюю, аби хоча б вони давали якийсь ефект до танку, да, там плюсик там до чогось, до якогось відсоточка, там 0,1 відсоточка, я б ще зрозумів би. Як 2D стиль, він там дає до маскировки, там скільки, 2% чи 2,5% до маскування. А тут в нас просто красива безділушка якась буде болтатися у вас на танки. Все. Як брелок в машині на дзеркалі. Навіщо? Тому, друзі, в мене все. Особисто я не розумію, навіщо це буде. Для мене це наступний просто крок в нікуди. Wargaming рухається трішки не в тому руслі, як би так би мовити. Пишіть ви свої думки, я не знаю, що ви думаєте з приводу цього. Подобається вам це, не подобається, потрібно воно, не потрібно воно. Пишіть, мені дуже цікаво буде почитати, почути вашу думку. Моя особиста думка, воно вам, воно не вам, а в цілому воно не потрібно в грі, тому що воно нічого не дає взагалі. І в нас є чудові 3D-стилі, які, в принципі, дуже-дуже класні. Вони можна їх в бойових перепустках, да, там і за голду, і за гривеньки можна їх купити без проблем. Любі. І старі, і нові, які хочеш, на різний вкус, на різний смак. Аби тільки Wargaming додавав ще на нові танки, на яких немає 3D стилей. На деякі є по 2, по 3, по 4, по 5, а на деяких жодного немає. От на нові танки подобавляйте 3D стилі. А вже якщо потрібно, дай на старі вже ліпіть просто з якимись там от елементами там хеві метала, там морською цією тематикою і тому подібне. Я вважаю, це тупейша херня, яку придумав Wargaming, реально тупейша херня. Ну, по крайней мере, на даному етапі розвиття ігри воно не потрібно. А що думаєте ви, друзі, пишіть свої коментарі. Кому сподобалось відео, обов'язково прожимайте вподобаєчку, якщо ви згодні зі мною, або якщо не згодні, прожимайте не вподобаєчку, там дізлайк прожимайте. Пишіть коментарі, буде цікаво почитати. Всім мирного неба і до скорих зустрічей на каналі. Пока-пока.